Так, розпочнемо. Що нам знадобиться? Нам знадобиться пластилін, ножичок і досточка, звичайно. Ну і ось приклад, так, якого нам потрібно зробити. Нам спочатку потрібно десь третю частину відрізати і прибрати, вона нам не потрібна. А ось та частинка, яка залишилася, поділити її пополам навпіл, так, і зробити ось такі ось ковбаски. Зразу говорю, пластилін трішки раніше покладіть на батарею, зігрійте його, щоб було дуже зручно вам було з ним працювати. Ось такі ковбаски. Щоб вийшов такого ж розміру, як і ось цей, я тут обрала такі два кусочка, да? Два таких ковбаски в довжину десь приблизно 6 сантиметрів. Ось так от. Десь 6 сантиметрів. Так, що нам потрібно зробити потім? Нам потрібно покласти ось там хрестиком, так ось один, а зверху другий. Трішки більше залиште з цієї сторони, це буде наш хвостик, а ось цей отак от покладіть, придавіть трішки. Так, ось так у нас виходить. Та частинка, яка з правої сторони, та, яка чуть менше, піднімаємо вгору, потім трішечки опускаємо вниз і отак придавлюємо, щоб в нас вийшов дзьобик. Ось так. Так, тепер друга частина. Це в нас буде хвостик. Що ми робимо з хвостиком? Ножик розрізаємо його навпіл. Ось так. Щоб вам краще видно було, розверну до вас. І потім оцю частину ще раз поділіть, і цю частину ще раз розрізаєте. Ось у вас виходять ось такі от надрізи, і потім ми їх ножичком так потихеньку, потихеньку так піднімаємо, так, і розпушуємо в різні сторони. Ось у нас вийшов ось такий хвостик чарівний. Подивіться, який гарний, красивий хвостик вийшов. Що далі? Піднімаємо обережненько, піднімаємо нашу пташку і спробуйте згладити ось ці частини. Так, пальчиком, так, зглажуємо, піднімаємо ці нижній пластилін на верхній, зглажуємо. Ось так, згладили, щоб не видно, подивіться, все, бачите, я згладила, тобто в мене не видно ось цього там, де верхня частина накладалася на нижню частину. Я її згладила і також біля хвостика згладжуємо. Так, все, подивіться, яка вийшла красота. Так, хвостик трішки вверх підніму, бачите, який гарний хвостик. Що ми робимо тепер із нашими крилишками? Так? Також ділимо пополам, потім ще раз пополам, з іншого боку також ділимо. Так, якби вам щоб краще було видно. Так. Раз, два. Розрізали і потім піднімаємо, так, щоб красиво було. Можна трішки так в різні сторони розділити. Ось так от. От так от. Просто трішечки так припідняти, так, ось так. Ось у нас вийшов такий, уже вийшов такий чарівний птах. Не вистачає тільки нам очей. Візьмемо маленький кусочок чорного. Так, з однієї сторони і з іншої. Ось такий вийшов птах. Дуже швидко і дуже легко. Чекаю на ваші жайворонки. Дивіться, краса. Ти птиця жайворонок, твій голос тонкий дзвінок. Неси, неси на волю, весну, весну у Подолі.